І так, друзі, вітаю вас. Тема виявилась цікава. Знову виникло питання, як би все це правильно облаштувати приток повітря для печі. Ну, наприклад, є в нас зовнішня стіна, є в нас піч. Піч якась там, є пічі вже з, з патрубками йдуть, з приточними. Вони є на деяких печах прямокутного, а є круглого. Ну, частіше круглого. А є просто піддувало. Туди і туди, в принципі, треба. Треба, якщо в паспортних даних пишеться, якщо у нас в будинку все герметично, нам для горіння потрібен кисень, потрібне повітря. І нам потрібно якось це облаштувати. Краще це зробити, звичайно, коли йдеться ремонт, щоб труби пустити або під полом, або біля стіни. Якщо стіна поруч і там ми зразу виходимо з задньої сторони печі, ми проходимо стіну, в принципі, без проблем. Якщо десь далі стіна, ну, прийдеться поманеврувати. Головне, друзі, утеплюємо і високо не піднімаємося, бо приточка перетвориться у нас на витяжку. І такі вже випадки були. Краще піднімати до пів метра, а краще нижче. В ідеалі, я скажу вам, десь тридцять сантиметрів. От, до центра решітки. Я би облаштував ще фільтр. Невеличкий фільтр, така синтепонова вставка, де решітка. І щоб все ж таки повітря попадало у нас чисте. Вітер, пилюка, це ж все задуває. Краще хай у нас попадає все ж таки чисте повітря. Ізоляція. Ізоляція. Я рекомендую двадцятиміліметровий фольгірований базальтовий мат або урса теж фольгірована. Я б все ж таки не застосовував е, фольгоізоли. Ну, їх і миші їдять, а все ж таки на базальт і урсу миші не покусяться. І більш все-таки теплоізоляційні властивості класні у урси і у базальта. Е, кругле. В ідеалі, звичайно, кругле січення повітровода. Но якщо вам треба розплющити, піти під полом або біля стіни, ну, робіть, звичайно, прямокутне. Якщо в нас нема вбудованого патрубка, є тільки піддувало, розрахунок такий: січення піддувала дорівнює січенню цієї труби.
Пробиваємось і все-все в ізоляції. Обов'язково. Повністю в ізоляції. Застосовувати пластик або метал. Ну, якщо це підключення безпосередньо до печі, все ж таки метал. Якщо ми просто підводимо до піддувала, можна застосувати пластик, і це буде краще. Він менш конденсує і, в принципі, у нас не стикується безпосередньо з піччю. Якщо це метал, краще застосовувати прямі повітроводи. Я не радив би застосовувати гофру. Прямі повітроводи з алюцинку або з чотириста тридцятої сталі. Оцинковочка, ну, це вже таке. Тут пол, може виникати корозія. Ну, якщо зовсім економити, можна, в принципі, оцинковану сталь. Е, якщо просто підводимо до піддувала і тут обриваємось, ставимо решітку з регулюванням або з клапаном. Не працює в нас піч, ми зачиняємо тут клапан. Тому що там уже з вбудованим приточним патрубком є на деяких печах вже регулювання, там клапан зачиняється. Тому і тут потрібно зробити клапан. Не працюємо, ми закриваємо. У нас повітря не попадає. Вікна, двері зачинені, ми зимою не відкриємо для притоку повітря, і тому потрібно, потрібно облаштовувати приток повітря. Якщо є приточна вентиляція, а це, я вам скажу, дуже коштовна річ, не кожному по гаманцю приточна вентиляція. Ну, тому, в принципі, якщо просто піддувало, можна це все і не організовувати. Якщо постійно у вас отлажено з автоматикою, працює приточна вентиляція, в принципі, можна приточку не облаштовувати. Якщо є приточний патрубок, краще її облаштувати. Ось такі, друзі, поради. Всіх вас хочу привітати з Новим роком і побажати всім вам мира.